Ми з друзями дуже любимо ігри, а особливо такі, де треба щось вгадувати і особливо на час. Гра слів – простий спосіб поповнити словниковий запас української мови у веселий спосіб. Ділимось на команди і починаємо. Суть гри – за одну хвилину пояснити своїй команді слово, вживаючи його в реченні так, щоб команда зрозуміла його зміст.
Годувати жданиками.
А, чекай, може, від слова ждати, годувати, типу, обіцяти щось, але не робити?
Та.
Обіцянками, типу, годувати, але.
Та. Я не знаю, як це слово.
Сявка.
Сявка?
Так, ще пару таких вибриків сявкою, потрапиш до в'язниці.
Поганий хлопець, якийсь нечемний, пустун.
Так. Хто в дитинстві?
Є чотири категорії: фразеологізми, неологізми, діалекти і категорія «Твоя солов'їна». У ній є також слова, які з'явились у нашому вжитку через війну. Наприклад, знаєте, що таке макронити? Ця гра підіймає адреналін, інколи ламає мозок і ще й навчає. А ще прикольно грати її знову і знову, бо в голові всі значення слів плутаються ще більше. Ну а після цієї гри моя команда чекає реваншу.